Десять найбільш стабільних валют у світі. Швейцарський франк. Відома своїми надійними банками Швейцарія підтримує стабільність своєї валюти навіть під час світових криз. Кувейтський динар. Позиції цієї валюти зумовлені високими макроекономічними показниками і стабільністю нафтової галузі. Бахрейнський динар. Валюта міцна завдяки експорту нафти і вільній економіці, що приваблює інвесторів. Оманський ріал. Процвітаюча економіка без безробіття і жебраків, стабільний експорт нафти. Японська єна. Високий рівень життя і стабільна економіка роблять її однією з найперспективніших валют. Фунт стерлінгів. Вища вартість порівняно з доларом робить фунт важливим гравцем на світовому валютному ринку. Євро. Валюта дев'ятнадцяти країн, яка зберігає свій статус попри економічні виклики. Американський долар очолює список світових валют, на нього припадає дев'яносто відсотків усіх фінансових угод на біржах. Шведська крона. Стійка і надійна валюта, підтримувана стабільною економікою Швеції. Австралійський долар. Популярний у світі завдяки стабільності економіки Австралії та незалежності від світових криз.